Капеланське благословіння на 5 березня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про той день, як ми називаємо Чистий четвер, що в цей день Господь помив ноги своїм ученикам. Але він був дуже довгий, і починається він з того, що спочатку учні по настановленню Ісусу знайшли світлицю, де вони правили Пасху. Потім зайшли на цю тайну вечерю, і Господь сказав, що тут є серед тих, хто вмакає зі мною хліб і вино їсть, той зрадником є і зрадить мене сьогодні. І потім він звернувся, сказав, що і всі ви зрадите сьогоднішній вечір. І Петро сказав, що він ніколи не зрадить, а він сказав, що тричі зречешся мене, як півень ще не проспіває. А потім була молитва в Гефсиманському саду, яка йшла із кров'ю і потом, яка витикала і була, знаєте, найпотужніша. Але в цьому великому дні, де ми звертаємо увагу на кожну подію, на кожний дотик, що там відбувся, я хочу звернути сьогодні увагу на те, що ще там відбулося. А відбулося там те, що Господь переломив хліб і сказав: це є тіло моє, що за вас, це є тіло моє, їжте його, і дав учням своїм. І коли чашу дав з вином, сказав: це є кров моя нового завіту, що за многих проливається, пийте її. І на цьому місці їжте тіло і пийте кров, я і зупинюсь. Бо дуже часто ми думаємо про все, але місце життя саме є пити кров Господню, їсти тіло Його. В іншому місці він говорить про це: хто споживає тіло моє і п'є кров мою, той має життя сам у собі. І ви знаєте, найголовніше, да, ми центр мого життя – це мати життя те, яке дає Господь, те, що дає, коли я їм Його тіло і п'ю кров, яку Він мені дає. Кров Нового Завіту, яку Він мені дає. Мені треба не забувати, да, Інші обставини теж важливі, теж вони потужні, теж вони необхідні. Але мені здається, що серед обставин цього дня ми повинні визначитися корінний місце центру, де всі інші обставини навколо цієї обставини, знаєте, як розкривають її, показують її кращою, посилюють її. Але саму центральну обставину я ніколи не повинен забувати, що Господь є серед мене, і я повинен і їсти тіло Його, і пити кров Його, щоб мати життя сам у собі, яке Він і дає мені. Амінь.